Вибірковий диктант. Випишіть з вірша іменник з прикметником. Робота в групах. Перша група виписує чоловічий рід, друга група виписує жіночий рід, третя група – середній рід, четверта група – множину. Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтися. Ти вслухайся в слово пречудове, йому, як другові, всміхнися. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне, життя прекрасне, а очі у мами добрі й ніжні, а голос чистий і дзвінкий. Усі ознаки називає прикметник як частина мови, і жодної не обминають слова ці справді пречудові. Леся Лужицька.